Мистецтво без кордонів. У виставковій залі Національної спілки художників відкрилася обласна виставка «НЮ». Експозиція приурочена багатовіковій традиції зображення оголеної натури. Художники представили роботи у живописі, графіці, текстилі та скульптурі.
Сьогодні наш зал наповнений і чоловічою, і жіночою красою, і наші художники, власне, демонструють своє відношення, своє розуміння краси жіночого і чоловічого тіла. Отже, це дуже цікавий напрямок, він дуже багато з чого може сказати як і про автора, так і про глядача, котрий зайде, завітає на цю виставку.
Оксана Лед'єл створювала свою творчу роботу для доньки. Малювала на папері, використовуючи змішану техніку – гуаш та акрил. Каже, основним завданням для неї було вдало поєднати кольори.
Ця робота фактично, я її малювала для своєї старшої дочки, тому що коли я до неї, коли вона найняла свою першу квартиру в Нью-Йорку, і ця квартира була така малесенька, і така студія, і там все було в неї таке сіре, рожеве. Я хотіла щось в таких тонах їй зробити, і тому вона така, ця робота, якби більш площинна.
Митець Богдан Губаль також долучився до виставки. Каже, на його думку, жіноче тіло є втіленням досконалості, тому варто було продемонструвати красу в його баченні.
Отака виставка надзвичайно цікава в тому, що кожен художник, я не знаю такого художника, щоб не любив красоту. А що може бути красивіше, ніж жіноче тіло? І кожен художник, починаючи в навчальному закладі, сам навчається, потім інших навчає. Але починаємо ми працювати із красивим тілом жіночим.
Виставка «НЮ» об'єднала реалістичний та декоративний підходи, абстракцію і фігуративність, доводячи, що жанр оголеної натури залишається актуальним і в 21 столітті. Оксана Себастян, Софія Савчук. Новини на Вежі.